Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це «Математика без проблем» канал, де ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І сьогодні ми готуємось до контрольної роботи і вирішили зробити деякі задачі на дроби. І у нас виникла невеличка проблема, хоча, мені здається, задачка дуже легенька. Давайте також спробуємо рішити, можливо, у вас на контрольній така задачка також буде, ну, подібна. Отже, за перший день турист пройшов сім п'ятнадцятих маршруту, а за другий – решту двадцять чотири кілометри. Знайдіть довжину всього маршруту. Давайте подумаємо про те, що ми знаємо в цій задачці і як нам взагалі її рішити. Отже, у нас є маршрут, так, Ліза?
Так.
Цей маршрут скільки має днів?
Він має два дні.
Два дні має. Один день має і другий день. За перший день ми знаємо, що наш турист пройшов скільки?
Сім п'ятнадцятих.
сім п'ятнадцятих. Давайте це відмітимо, що наш турист за перший день пройшов сім п'ятнадцятих. І це був перший день. Ну, от ми знаємо, що сім п'ятнадцятих – це перший день. А взагалі, скільки весь маршрут, якщо його виразити дробом, скільки він буде?
П'ятнадцять п'ятнадцятих.
Так, весь маршрут буде п'ятнадцять п'ятнадцятих. Добре, давайте це також відмітимо. Ось наші п'ятнадцять п'ятнадцятих. І якщо ми знаємо, що весь маршрут п'ятнадцять п'ятнадцятих, а перший день становив сім п'ятнадцятих, ми можемо щось вже знайти.
Так.
Що ми можемо знайти?
Ми можемо знайти за другий день в дробах.
Добре, і що нам потрібно зробити?
Нам треба п'ятнадцять п'ятнадцятих відняти від сім п'ятнадцятих.
І скільки це буде?
Це буде вісім п'ятнадцятих.
Так, давайте це зразу і запишемо, що наш турист, ми відняли п'ятнадцять п'ятнадцятих від семи п'ятнадцятих, і у нас вийшло вісім п'ятнадцятих. Наш турист за другий день пройшов вісім п'ятнадцятих шляху, так, всього. Добре, давайте це запишемо. Другий наш день вісім п'ятнадцятих, так? І ми знаємо, <clears throat> кажи,
Ми, ми знаємо, що за другий день решту двадцять чотири кілометри.
ми знаємо, що за другий день він пройшов двадцять чотири кілометри. І ось в чому весь нюанс. Що двадцять чотири кілометри і дорівнюють ці вісім п'ятнадцятих. Тобто у вас могла бути така фраза, що двадцять чотири кілометри, двадцять чотири кілометри, що? Яка могла бути фраза?
Могла бути, що становить.
Становить двадцять чотири кілометри, становлять вісім п'ятнадцятих. Якщо б ця фраза прозвучала, Ліза би ніколи не помилилася і зразу почала шукати число за його дробом, так?
Так.
Але цієї фрази не було в задачі, і Лізу це збило, і взагалі вона орієнтувалася, що другий день також буде відразу виражений дробом, а він чомусь був у кілометрах, і це її збило. Отже, ми тепер знаємо, що наші двадцять чотири кілометри це дорівнює вісім п'ятнадцятих. І щоб нам знайти, чому дорівнює весь шлях, що нам потрібно зробити, Ліза?
Нам треба двадцять чотири помножити на п'ятнадцять і поділити на вісім.
Нам потрібно двадцять чотири помножити на п'ятнадцять, щоб знайти число за його дробом. Давайте згадаємо, нам потрібно наше число помножити на знаменник і поділити на чисельник. Так, в даному випадку двадцять чотири ми множимо на п'ятнадцять і ділимо на вісім. Ну, якщо вам легше спочатку поділити на чисельник, двадцять чотири ми ділимо на вісім, так, і множимо потім на п'ятнадцять. Робіть так. І коли ми це зробили з Лізою, у нас вийшло так, сорок п'ять кілометрів.
сорок п'ять кілометрів.
Довжина всього маршруту за два дня сорок п'ять кілометрів. Задачка взагалі не важка, просто трошечки, трошечки треба подумати, і головне, щоб вас не, не збивало, не має вас збивати, от, що дроби, а потім у вас кілометри раптом йдуть. Просто подумайте, ви зрозумієте, як це зробити. Цю задачу ми зробили вірно. Ми хочемо вам запропонувати ще подібну задачку, щоб ви потренувалися. Отже, за першу годину.
За першу годину машина проїхала шість тринадцятих маршруту, а за другу решту шістдесят три кілометри. Найдіть довжину всього маршруту.
Так, спробуйте цю задачку зробити самостійно. Якщо у вас виникнуть питання, задавайте їх в коментарях. Ми завжди допоможемо розібратися, як це робити. Ну, а ми все зробили вірно. І якщо...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!